Щоденник ДДА, двадцять четверте липня. Нерішучість. При спробі емоційно відокремитися від своїх родин, дітей-алкоголіків паралізує нерішучість. Велика червона книга, сторінка вісімдесят сім. Починаючи розповідати свою історію у ДДА, ми, можливо, відчували, ніби зраджуємо все, що коли-небудь знали. І так і було, але це було нормально. Частина одужання полягає в тому, щоб звільнитися від емоційного хаосу сім'ї, в якій ми виросли, бунтуючи, сердячися і йдучи зі словами «я більше не збираюся це терпіти». Відокремлюючися від джерел насильства і беручи відповідальність за власні вчинки, ми стаємо люблячими батьками для самих себе. Ми навчимося ділитися про те, що з нами сталося із попутниками і на зборах. Зцілення відбувається, коли на світ виходить все більше спогадів, які ми опрацьовуємо. Ми дбаємо про себе, ведемо щоденник, робимо вправи і вчимося здорового харчування. Іноді ми все ще можемо бути паралізовані нерішучістю, але дозволяємо тим частинам себе, які вже зцілилися, піклуватися про інші досі хворі й поранені. Вони ніби відкриваються одна одній. Ми спостерігаємо за тим, як люди, що досягли більших успіхів в одужанні, дають собі раду за часів спокою і стресу, і покладаємося на їхні настанови. Ми йдемо назустріч свободі. Сьогодні, навіть з побоюванням наслідків, я зроблю крок уперед. Зараз у мене є здорова система підтримки, яка, я знаю, завжди буде поруч, включно із моїм внутрішнім люблячим батьком.